Матвіївка Вільнянського району, Степногірськ Запорізького району, чи Васильівського, вибачайте, якщо неправильно кажу. І, мабуть, ви Васильівського району, ну, вибачайте. І села Запорізького району у січні 2024 року у плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей. Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. І я зараз буду робити таро-прогноз для вас. Вибачайте, що трошки затрималася, але захворіла, голос сів, охрипла і не могла говорити. Так, давайте дивитися. Матвіївка. Чи буде прильот у Матвіївку у січні 2024 року? Прильот у Матвіївку, селище Матвіївка. Дивіться, летять в вашу сторону ракети, і тут кажуть, на жаль, може бути загроза від уламків. І ці уламки тут можуть люди постраждати. Тут показують, що може пострадати люди. Є загроза, мої шановні глядачі. Зараз скажу, яка частина. Північно-східна частина. Північно-східна частина. І біля дороги, там, де траса, там також підвищена небезпека. Там, де вас мимо вашого села дорога там широка є. Так. <coughs> Степногірськ. Степногірськ. Чи буде до вас прильот у січні 2024 року? Мої дорогенькі, так, буде прильот. Відразу карти показали, кажуть, і пожежа буде, і тут кажуть, влучання може бути в житловий будинок. Карти так показали, на жаль, мені дуже шкода. Починаємо відразу боятися, кажемо, боюсь, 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 боюсь. Побоялися, переключилися там, позанімалися своїми справами, знову пригадали, боюсь, боюсь. Коли ми боїмося вже от зарані, то оця небезпека, вона розсіюється, вона якось зменшується. Можливо, вона зовсім не піде, але вона зменшується. І вже не буде таке страхіття, там, яке там предрікають. Так, дивимося далі. Малокатеринівка. Чи буде у вас в січні прильот?
Ну, судячи по цим картам, я б не сказала, що буде прильот. Ні, нема прильоту, слава Богу, Господи, поможи. Хоча загроза є, кажуть, від води, коло води, біля води. Це може бути. Ну, прильота прямого влучання карти не показали. Так, Кушугум. Кушугум карти покажіть мені, що? Чи буде в січні у Кушугум, селище Кушугум, прильот? Кушугум. А для Кушугума є загроза від наземних установок, мої дорогенькі. Для Кушугума є тут, дивіться, бачите, башта знизу вам. Тут, кажуть, десь дуже близько, прям близько-близько біля Кушугума. <coughs> Та частина, яка <clears throat> ближче до Запоріжжя. От там, кажуть, бачите, башта. Може бути. Хоча тут, дивіться, і дьявол випав, і янгол. Тобто тут боротьба йде. Небезпечно. Будьте максимально обережні у Кушугумі. <coughs> Так, Балабіно. Балабіно Запорізького району. Так, селище Балабіно. Чи буде у січні до вас прильот? Так. Ні, у Балабіно, слава Богу, нема. Прильота карти не показали, дякувати Богу. Так, далі дивимося. Новоолександрівка. Чи буде до вас приліт? Новоолександрівка, чи буде до вас приліт? У січні. Загроза дуже близько біля вас. Загроза від шахедів є. Але до вас, слава Богу, прильота я не бачу. Так, село Степне Запорізького району. Село Степне. Чи буде до вас прильот туди? У село ваше. Степне. Десь краю, на окраїнах є. Без світла будете сидіти. Загроза від шахедів є. І від дронів там оцих, є загроза від уламків. Південна частина вашого села тут на підльоті щось буде збивати. Да, бачите, тут на горизонті червоне таке зарево, Степне. Неспокійні карти для вас в цей раз показали.
Так, село Наталівка. Так, село Наталівка Запорізького району. Чи буде до вас прильот у січні 2024 року? Село Наталівка. Наталівка. Ні, слава Богу, нема. Десь близько, не долітаючи, тут кажуть, де щось будуть збивати по ходу від уламків. Але намікають тут карти, що може бути якась пожежа, північно-західна частина, там от показують. Але ці інші карти, вони як пом'якшують оцю карту сонце в даній ситуації, і якось воно з мінімальним таким, можливо, щось загориться і його відразу затушать, загасять. Так, дивимося далі. Село Богатирьово. Пишіть мені обов'язково, з якого села ви мене дивитесь. Богатирьово, Запорізького району. Чи буде у вас прильот? Богатирьово. За межами так, у ваше село, слава Богу, я не бачу. Село Володимирівське Запорізького району. Чи буде до вас прильот? У Володимирівське буде прильот? У січні. Ой, Володимирівське може бути. Дивіться, і башта вам випала, десятка мечів і жертви. І старший аркан дурак, коли це, знаєте, як от по дурню. Ви бачите, люди сплять, отут є, на жаль, на жаль, на жаль, Володимирівське, будьте максимально обережні, вам карти показали серйозний приліт. Починаємо боятися вже відразу. Кажемо, ой, боюсь, боюсь, ой, як мені страшно. Ольга там предсказала, ой, боюсь, боюсь. Потім 10 секунд побоялися, почали щось займатися своїми справами. Купол поправили і далі. І так от робіть це. Коли ракети летять, чи шахеди, чи ще щось, то кажіть, я є ця ситуація. Я є ця ситуація. Я є ця ситуація. Так, Відрадне, село Відрадне. Чи буде в січні 2024 року прильот у село Відрадне?
Так. У січні чи буде прильот? Ну, нема, слава Богу, тут. Кажуть, неспокійні карти з моря, біля води, з півдня. От, багато водної стихії тут у вас намалювали. Ви ж там самі, я так, наскільки пам'ятаю, біля води. Тут є, кажуть, загроза від води. Бачите, тут щось біля води, може, в воду десь впаде. Отак от показують. Ну, дуже близько, близько, ну, саме Відрадне. Ну, як показують, оці б я б ще цю карту сказала, що як загроза від уламків, як сипеться щось. Ну, будемо сподіватися, що все обійдеться, Відрадне. Будьте обережні, мої дорогенькі. Так, і тепер у нас село. <coughs> Село Біленьке. У січні чи буде прильот туди? У вас там ви як прямо на лінії фронту Біленьке. Є тут загроза від уламків, сипеться. Є загроза від уламків. І знизу, і зверху два тузи. Що може бути, на жаль, десь по країну села тут показують навіть як два, можливо, два прильота на півдні села і на заході, північний захід. Ой, вибачте, північний схід. Північний схід. Може бути. На жаль, карти показують. З окупованих територій, перебої зі світлом, може бути влучання. І показують, що пряме влучання. Будьте максимально обережні, мої шановні глядачі. Так, село Мар'їнка. Мар'їнка, чи буде до вас прильот у Мар'їнку? Ого, щось таке в Мар'їнка, дивіться, вам випала десятка мечів. Мар'їнка, будьте максимально обережні. Карти показали, що може бути прильот, що люди постраждають. Бережіть себе. Так, Новослободка. Чи буде прильот у січні в Новослободку?
За межами буде, а в саму Новослободку ні. Тут, бачите, от де щось будуть збивати, дуже десь на межі будуть збивати, але в саму Новослободку тут прильота нема. А збиватимуть у східній частині. Можливо, перед вашим селом, там село якесь інше поруч, щось там будуть збивати на схід, в сторону сходу, південний схід. Так, тепер забула за село Нове Запоріжжя. Нове Запоріжжя, село Нове Запоріжжя. Чи буде прильот у Нове Запоріжжя у січні? Та що ж таке, гляньте. Показали карти, що може бути. Башта посередині, Нове Запоріжжя. Ви ж бачите, що я всі карти тасую, перемішую. Але вони, я ще хочу сказати, що карти, вони можуть показувати, навіть я в моїй практиці, що за 2 місяці до того, як станеться якась подія, карти вже це попереджують. Тобто вони кажуть, скажи їм, скажи, попередь, попередь. Попереджений, значить озброєний. Так, Долинське, село Долинське. Чи буде до вас прильот у село Долинське? Долинське, чи буде прильот? Та що ж таке, гляньте. У вас тут не показують в саме прям Долинське, а збоку. Західна частина тут, це як перед селом десь туди. Дивіться, там от туди, от збоку, Долинське. Будьте максимально обережні в сторону, в західну сторону, туди, там башта. Кажуть, що може бути прильот. І кажуть, що ракета летить. Не від шахеда, а від ракети. <coughs> Ой, час від часу не легше, Господи, спаси, сохрани. Максимальна обережність. Так, село Канівське. Чи буде до вас прильот туди, в Канівське? Ну, небезпека є, за межами є, але не до вас. Ваше село не прилетить, слава Богу. Так, ще забула село Бабурка. Так, Бабурка, село Запорізького району. Чи буде до вас прильот село Бабурка? Чи буде до вас прильот у січні 2024 року? Село Бабурка. Нема, карти не показали, слава Богу. Загроза є від з півдня, так, але від шахедів є, але взрива, вибуха, слава Богу, я не бачу, карти мені не показали.
Так. І заключне на сьогодні село. Ні, давайте ще Нижню Хортицю подивимося, а потім Розумівку. Так, Нижня Хортиця. Давайте подивимося, Нижня Хортиця. Чи буде там прильот у Нижню Хортицю у січні 2024 року? Чи буде прильот? Ні, в Нижню мимо вас летять, над вами летять, а до вас нема. Туди, знаєте, як несуть схід, ой, на захід, в сторону, знаєте, як туди летять, як в сторону Дніпропетровської області, туди. Отам, бачите, Нижня Хортиця. В саме ваше село нема, а якось туди. От, <clears throat> якщо я дивлюся з Хортицького району, то в праву сторону, на захід летять. <coughs> Так. Ага. Еге. Еге. Перепутались карти трошки у мене тут. Отак. Все, зараз нормально. Тепер Розумівка. Покажіть мені карти, що чекає село Розумівка у січні 2024 року в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей. Розумівка Запорізького району. Чи буде до вас прильот? Летять, також показують, що як туди на захід, західна частина. Тут щось ловлять, кажуть, можна над вашим селом прямо зловити щось. Є загроза для центру села від уламків. Вибухова хвиля. Так, на жаль, що можуть, показали карти, що можуть бути поранені люди. Біля води, біля річки, на березі. Розумівка, будьте обережні. Карти досить нестабільні, неспокійні. Тільки сказала, бачите, як летять ці орки. Летять, але їх зупинятимуть. Ну, дай Боже, щоб все було так, як ми хочемо. Щоб всі мрії наші збувалися. Дякую за увагу, мої шановні друзі, мої шановні глядачі, мої дорогенькі підписники. Дякую вам за турботу про моє здоров'я, за ваші хвилювання, коли я пропала. Оля, що з вами сталося? Слава Богу, ви живі. Мені навіть таке пишуть люди. Всіх обіймаю, разом з вами куполюся. Як можемо, так допомагаємо нашим ЗСУ, донатимо, допомагаємо своїм сусідам, рідним, близьким. Хто як може, зараз допомога кожна ціниться.
Дякую за увагу, мирного неба і скорішої перемоги. Я вам всім, всім, всім бажаю.